Ранок у сім'ї Тимофеєвих починається о 6-й. Оксана будить дітей. Дівчата допомагають накрити на стіл, снідають усі разом.
Дякую тобі за цю їжу на столі. Ти її благослови і хвалу від нас прийми. Амінь.
Подружжя Тимофеєвих, маючи чотирьох спільних синів 6, 8, 11 і 14 років, усиновили 11-річну Олександрину, а також 7-річного Дмитра Пилипенка і чотирьох його сестер – 13, 15, 17 і 18 років.
Казали, що нас дуже багато і нас не заберуть всіх. Був соціальний педагог, і він казав, що багатьох дітей не забирають всіх. Там сподобалася одна дитина, може забирати одну дитину і просто розлучають братів і сестер.
Аліна сьогодні складатиме ЗНО з української мови. Дівчина каже, відколи потрапила до прийомної родини, стала більш впевненою.
Коли є батьки, в тебе є підтримка, ти знаєш, що тебе хтось підтримає, допоможе завжди.
Спочатку рідні діти Тимофеєвих конкурували з прийомними за увагу батьків.
Я мечтал всегда о девочке, и у меня их сразу пять. И я растворился в них, и мальчики это сразу же почувствовали.
Просекли.
И мы этот момент, ну, постарались сгладить. Но была ревность, конечно, однозначно.
Восьмирічний Тимофій каже, з появою сестричок стало веселіше.
Коли було дистанційне навчання, мені допомагали мама, Олександрина та Катя робити уроки.
Створити будинок сімейного типу Оксана Тимофеєва вирішила, займаючись волонтерством.
Заходиш до хати і бігають діти, болі, госі, голодні, а батьки лежать п'яні або взагалі нікого вдома нема. Тому таких дітей, звичайно, треба захищати.
У родини Тимофеєвих є спільні правила та традиції, але не завжди вдається їх дотримуватися, каже Оксана.
Іноді я як людина, я теж зриваюся. І я в них прошу прощення, кажу, я все одно вас люблю. І навіть якщо я кричу, це ніяк не впливає на моє відношення до вас, моя любов до вас велика.
Після сніданку Тимофеєві репетирують танок, з яким поїдуть вітати онкохворих дітей з Днем захисту дітей.
Щасливим бути шалено щасливим.
Родину цього дня також вітають. Приходять з подарунками представники влади.
Дорослі мають пам'ятати в цей день і в інші дні, що вони відповідальні і берегти дітей, їх бажання, їх психологічний стан, їх емоційний стан і турбуватися про те, щоб у них було що їсти, де знаходитись.
На Чернігівщині зараз функціонує 34 будинки сімейного типу. У них виховують 234 дитини. Надія Куліш, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.